Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Кожний потребує друга, який визволить із пітьми. Сьогодні друг розповів мені цікаву історію. Нещодавно він відвідував приятеля і побачив, що у того нога в гіпсі. Що сталося? Та нічого. Але гіпс говорив про інше. Не може такого бути, наполягав мій друг. Ти ж практично не можеш ходити. У результаті хлопець із гіпсом розповів моєму другу, що його нога була повністю роздроблена, коли він випадково впустив на неї величезну піч. Проте мій друг пішов трохи далі і запитав його: якщо твоя автоматична реакція на фізичні труднощі – це «ой, нічого страшного», то, можливо, ти так само реагуєш і на будь-яку іншу проблему. Це припущення відкрило можливість для глибшої розмови. Пророк Натан викрив гріх Давида. Друге царство дванадцять. Чи є у вашому оточенні свій Натан? Чи хочете ви мати таку людину? Нещодавно в невеликій групі один чоловік сказав: з одного боку, я дуже хотів би мати друга, який був би пророком Божим і чув слово від Бога безпосередньо для мене. Але, з іншого боку, можливо, і ні. Відчуваєте напругу? Я хочу чути Бога, проте Бог може відкрити речі, які я не хочу викривати, але саме така напруга і потрібна нам. Мати Натана поруч у потрібний час набуває вирішального значення. Кожен з нас потребує друга, який не лише йтиме зі мною долиною тіні смертної, але й визволить мене з темряви, якщо я піду шляхом гріха. Моя молитва сьогодні. Господи, коли я самотній, я не можу бути тим, ким Ти мене створив. Ти створив мене, аби я виконував Твоє покликання у єдності з іншими людьми. Ти посилав учнів по двоє. Лука десять, один. Краще двом, ніж одному. Еклезіаст чотири, дев'ять. Господи, відкрий мої очі та серце для одного чи двох інших людей, які можуть утримати мене на вузькому шляху, що веде до життя. Господи, дозволь мені відкрити силу Твого Слова, яке каже: ще, по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.